Десятки видань включили його до списків кращих фільмів року. Він отримав безліч нагород, включаючи 6 премій «Оскар» за найкращий монтаж, роботу художника-постановника, костюми, грим, звук та звуковий монтаж, обійшовши всіх інших номінантів і встановивши новий рекорд для австралійського фільму. А за підрахунками агрегатора Metacritic, стрічка стала фільмом десятиліття. Всім вітання! Ви на каналі 99.9. Розвиваймо україномовний YouTube разом. Сьогодні я розповім вам про, не побоюсь цього слова, вже культову стрічку австралійського режисера Джорджа Міллера «Шалений Макс. Дорога люті». Завдяки захоплюючій дії та дивовижній глибині оповідання з грізним ревом двигуна цей фільм повернув до життя постапокаліптичну франшизу Міллера. Зацікавив? Ну тоді починаймо! Останні два десятиліття привчили нас скептично ставитись до повернення знаменитих режисерів у світ їхніх класичних картин. Приквели «Зоряних війн» Джорджа Лукаса, «Індіана Джонс» Стівена Спілберга, «Прометей» Рідлі Скотта – не гірше кіно в історії, але відверто розчаровує. Тому ми не чекали багато від четвертої частини серії фільмів про божевільного Макса, яка після багаторічної тяганини вийшла у прокат аж через 30 років від попереднього фільму. Ми вважали, що «Дорога люті» буде лише безвільною комерційною відпискою 70-річного Джорджа Міллера, який провів ці три десятиліття, займаючись сімейним та дитячим кіно. Ну який може бути хуліганський постапокаліптичний бойовик після танцюючих пінгвінів та доброзичливих поросят? І ми помилялися, як же ми помилялися. Виявляється, Джордж Міллер всі ці роки не відходив від світу божевільного Макса, а мріяв про повернення в залиту кров'ю і бензином пустелю. І коли його мрія здійснилася, він виплеснув на екран усю свою творчу та постановочну енергію. Сюжет будь-якого роад-муві нехитрий. Ми їдемо тому, що їдемо, чи їдемо тому, що треба. По дорозі стикаємося з неприємностями, рятуємо хороших, а якщо дозволяє час, обов'язково караємо поганих і по можливості найжорстокішим способом. Все це і є в новому божевільному Максі, але незважаючи на прямоту сюжету, нечисленні та короткі діалоги, фільм не сприймається як пустий. За сюжетом, у недалекому майбутньому Земля майже знищена термоядерною війною та глобальною екологічною катастрофою. Поверхня планети перетворилася на одну суцільну пустелю з рідкісними острівцями родючого ґрунту. Люди, що дивом вижили, збиваються в кровожерливі банди, які борються за залишки колишньої розкоші, підземні джерела, запаси нафти, автомобілі та, звичайно, зброю.
Одна з таких банд, яка контролює гірську фортецю під назвою Цитадель, захоплює в полон самотнього мандрівника Макса Рокатанські у виконанні Тома Харді, який колись ще в минулому житті був поліцейським. Бандити хочуть використовувати Макса як донора крові для їхніх соратників, які помирають від раку без переливання кровички. А тим часом ватажок рейдерського загону банди, персонаж на ім'я Фуріоса у виконанні неперевершеної Шарліз Терон, втікає з цитаделі з юними дружинами головного антагоніста, старого несмертного Джо, роль якого виконав Х'ю Кіасберн. Жінка хоче знайти місце, де дівчата вважалися б рівноправними членами суспільства, а не власністю чоловіків. Несмертний Джо і його люди вирушають у погоню, прихопивши з собою Макса, який виривається з полону та незабаром опиняється в кабіні бойової фури, в якій Фуріоса і дружини несмертного Джо мчать по пустелі. А далі починаються їх пригоди у дусі класичного культового голлівудського бойовика. Найменше «Дорога гніву» здається млявим витвором самозаспокоєного старпера. Навпаки, це стрімке та агресивне кіно, порівняно з яким, наприклад, той самий «Форсаж 7» здається підгальмованою мелодрамкою. Можна перерахувати на пальцях однієї руки всі сцени четвертого божевільного Макса, в яких герої просто стоять і розмовляють, а не мчать пустелею, перестрілюються або вирішують внутрішні протиріччя. На кшталт жінки не довіряють Максу, а він не довіряє жінкам. При цьому екшен «Дороги люті» не просте повторення попередніх серій за допомогою комп'ютерних спецефектів. Ні, в новому фільмі трюки куди небезпечніші, ефектніші, грандіозніші та набагато винахідливіші, ніж у трьох перших кінокартинах. І багато з них виконані наживо, без зелених екранів та на повному ходу. На машинах бандитів, які переслідують вантажівку Фуріоси, дійсно були закріплені на високих гнучких жердинах люди, які атакують ворогів за допомогою списів з вибухівкою і намагаються перебратися на автомобілі. Творці картини знайшли людей, які зважилися виконати ці небезпечні трюки у легендарному цирку Дю Солей. Втім, я навіть не буду намагатися описати всю візуальну пишність та шалену гротескність «Дороги люті». Можна було б віддати кілька годин перерахуванню трюків, декорацій, костюмів та режисерських рішень. Але навіщо псувати задоволення від заготовлених Міллером сюрпризів людям, які, можливо, чомусь ще не бачили цей фільм? Відеофрагменти, висвітлені в трейлері, це далеко не зібрання всіх найкращих кадрів четвертого шаленого Макса, а лише мала частина крутості цієї стрічки.
Фільм має побачити будь-яка людина, яка хоч трішки цінує блокбастерні бойовики. І можна сказати, що «Дорога люті» далеко не розумний фільм та не вимагає великого навантаження на сіру речовину. Але хіба попередні три серії були бенкетом інтелекту? На те це і бойовики, що в їхній основі прості та зрозумілі історії про порятунок, помсту та спокуту, які забезпечують героїв ясною, зрозумілою мотивацією і не змушують розбавляти екшен довгими розмовами. І дуже добре, що «Дорога люті» не намагається впарити нам якусь екологічну рекламку під розважальним соусом. А що ж наш Том Харді, як він впорався з роллю, котра колись прославила самого Мела Гібсона? Небагатослівний Харді. В його виконанні Макс Рокатанський подобається особисто мені набагато більше, ніж попередня версія. Гібсону, як на мене, не вистачило божевілля. В очах Харді воно є. І його очі говорять набагато більше, ніж сам Макс у кадрі. Сюжетно це обґрунтовано тим, що роки випробувань та втрат не зламали Макса. І хоча більшу частину фільму він ніби дбає лише про власне виживання, але насправді основних цінностей героя він не позбувся. Ще одна центральна постать «Дороги люті» – це Фуріоса. Її героїня з рукою-протезом, вихованням амазонки, минулим безжального бандита і ще не втраченою надією на краще життя вийшла настільки яскравою, що, відверто кажучи, я хотів би, щоб Міллер зняв сіквел саме про Фуріосу. На ролі ж дівчат, яких, власне, і рятують Макс та Фуріоса, запросили австралійських топ-моделей. І вони виглядають у пустелі саме так, як і задумав режисер, чимось ефемерним та позаземним. Фільм виглядає і відчувається запорошеним, вицвілим, як сама пустеля, яка в ньому показана. І єдині світлі пляма у картині – ці самі дівчата. Не можна не згадати і творців автомобілів, які брали участь у цьому дійстві, адже вони заслуговують на окремий Оскар. Нічого божевільнішого, загрозливого, кошмарного і прекрасного одночасно ми ще не бачили. Всі авто з попередніх серій не коштують і одного колеса будь-якої машини з четвертого божевільного Макса. Ну і, звичайно, музика. У «Дорозі люті» є спеціальний автомобіль-підсилювач з підбадьорюючими бандитів забористими гітарними рифами. І загалом музика тут не замовкає ні на хвилину, змішуючись із ревом двигунів та криками поранених. Саундтрек до фільму написаний голландським мультиінструменталістом. Він просто ідеально поєднується з картинкою на екрані. Джордж Міллер зняв грандіозну, найбільшу в історії кінематографа двогодинну погоню.
Погоню, яку хочеться розглядати в найдрібніших подробицях, смакуючи кожен кадр, а краще з кількох камер та в уповільненому режимі. Це справжній бенефіс автокаскадерів, постановників трюків та механіків з огляду на те, що 80% фільму знято без використання комп'ютерної графіки. Шалений Макс: Дорогу люті треба обов'язково дивитися і бажано дивитися на великому екрані, а потім ще раз дивитися, щоб помітити нові, пропущені при першому перегляді деталі. Дана стрічка цього заслуговує. Думаю, після успіху «Дороги люті» доля сіквела про Фуріосу вже вирішена. Вистачило б тільки сил у Міллера, адже подейкують, що Том Харді підписав контракт аж на 3 фільми наперед. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Ваша підписка та палець вгору буде найкращою подякою для мене та допоможе просуванню україномовного контенту. Бережіть себе та до наступного відео!